Дев'ятий Володимир Павлій, Віталій Рубець, сьомий, Олег Греченюк, 22-й, Євгеній Ільченко, 29-й, 8-й. У нашому чаті є підтримка в Інтера. Володимир Костюченко вболіває за колектив Олександра Капшученка. Зараз удар із дальньої відстані від Гаврилюка. Грає через Гаврилюка. Гаврилюк повертає Бондарчуку лівий фланг. І тут назад, і тут обрізка. Тут обрізка моменту дружби. Павлій пробиває. Реф на дальній бровці гру призупиняє для того, щоб показати пряму червону картку голкіперу колективу. Пряма червона залишається для Сергія Веремчука. Інтер наразі в меншості. Андрій Варчак займає місце у воротах. Зараз дружба пробивав і зовсім поруч із площиною воріт м'яч пролетів. Під п'ятим номером у складі номінальних Інтер. Зустрічні атаці відкриває рахунок. У дальній від голкіпера кут Олег Єгоров. 1-0, шоста хвилина. Теж не проходить, виставляє ногу Єгоров з Інтера. А от для колективу «Дружба» Веремчук грає на Ільченка, пробиває Ільченко. Гол від поперечини у сітку. Сьома хвилина. Дружба зрівнює. За дружбу знову забиває Євгеній Ільченко. Висока результативність Ільченка за дружбу. Найяскравіших гравців у рамках всієї другої ліги. До слова, і прямо зараз Євгеній Ільченко є кращим бомбардиром. Пройшла передача на Целюрика. Конельського не переграє. Буде добивання. Буде добивання і влучання в суперника. І Інтер перехоплює. Зараз Муляр повертає м'яча дружбі на чужій половині. Боротьба Ільченка та Бондарчука. Сушко. І 2-1. 2-1. Восьма хвилина. Дружба вже попереду.
Ну ось і Целюрик. Він зараз із м'ячем, але я про інше. Головою Олег Бондарчук із Інтера вибиває м'яча через Ільченка. Ільченко влучає суперника, підбирання за Інтером. Бондарчук, один із найдосвідченіших виконавців Інтера, грає на Гаврилюка. Гаврилюк зрівнює. 2-2. 2-2. 2-2, дев'ята хвилина. Мельник грає в центр. Кіржаєв. Кіржаєв далі продовжує на Задорожного. Задорожний Інтер. Задорожний розіграє через Єгорова. Пробиває Олег Єгоров. У цьому епізоді не точно. Від голкіпера Інтер Варчак. Варчак кидає все-таки на Задорожного. Єгоров низом, низом, гол. 3-2. 11-та хвилина. Можливо, і про себе, але ну, про себе я маю на увазі, що по губах, якщо спробувати прочитати, можливо, навіть і зараз Ільченко. Ільченко. Готовий боротися проти нього суперник. Тут би на газоні. Ільченко виконує штрафний. Ільченко, прямий удар, неточний зі штрафного, Андрій Варчак. Гол! Хороший гол від Назара Целюрика. 4-2 в два голи вже Інтер веде на 16-й хвилині. Ефектно виправився Назар за нереалізацію, яку ми бачили трохи раніше, коли у дальню стійку. І там п'ятий номер Андрій Веремчук. М'яча він втратив. Тут проходить передача на дев'ятку Інтера. Конельський. Целюрик під поперечну спрямовував. Потягнувся голкіпер Конельський. Варчак на виході. Прочитав зараз Андрій Варчак. А розпорядився не точно, спроба за комірець від Гаврилюк на Кулікова. Куліков. Куліков відправляє м'яча наліво, пробиває партнер. Пробиває партнер вище. Мабуть, зараз реф усно попередив. Наголосив, вірніше, Ільченку, що не варто повторювати. Інтеру варто повторювати, бо Інтер продовжує забивати. І, мабуть, уже команда це може повторювати на постійній основі. Дружба. Дружба розуміє, це дружба. Дружба бере тайм-аут. А наразі вже 5-2 на користь підопічних Олександра Андрієва.
Матч. Рубець та Ільченко на двох розіграли. Удар з лівої. Цього разу забирає руки, фіксує м'яча голкіпер Інтера. Єгоров. Прийшла незадорожного передача. Не зберіг, ну тут! Гольову, а як ще? Рубець віддає на суперника. Інтер забиває в шосте. 6-2. Зараз би прочухана від Романа Буряка. Другий тайм розпочався. Тут на сьомий йде Інтер. Зі стартом другого тайму. Дев'ятка Інтера забиває Ярослав Полтора. 7-2. В 5 голів поступається Дружба. Друга хвилина другого тайму. Перед цим голом Дружби Володимиру Павлію. І поки, власне, чим відзначається Володимир Павлій, то це лише жовтою карткою. Фол записано до пасиву колективу «Дружба». Павлій фолить і прямий удар зі штрафного. Наносив Варшак на правому фланзі і тим же правим флангом точно. На дев'ятку простріл і Капшученко. Виході грає. Точно. Гаврилюк продовжує. І Целюрик. Відправляв м'яча у напрямку Конельський. Ільченко. Капшученко вибиває в центральне коло. Сушко. Сушко чіпляється. Дмитро Сушко забиває. Забиває третій гол Дружби Дмитро Сушко. 7-3, шоста хвилина другого тайму. Мельник. Владислав Мельник. Повз голкіпера. Рахунок 8-3. Владислав Мельник у складі Інтера оформив щойно дубль. Прийшла передача. Кулікові тут на третього. Удар. Поперечний ще голкіпер. Добивання, з яким нічого не поробиш. Фол. 9-3. Конельський висловлює щось голкіпер дев'ятці Павлію.
Середина другого тайму. 9-3. Ще один випад від Інтера. Назар Целюрик не переграв кіпера. Капшученко пробиває. Цікавинка, так цікавинка. Ну, Володимир Костюченко, Володимир Костюченко. Вов, ну, профілі команди на нашому сайті. І так, дійсно, Інтер забивав 11, забивав цій же Дружбі. Дружба в атаці, Муляр. Виконуватиме штрафну. Азарян пробиває. Ільченко влучає. Ще удар! Як гостро! Кіржаєв. Задорожний. На третього перериває. Веремшук ставиться. Помиляється Задорожний, розігруючи цей кутовий. Ільченко бачить, що голкіпер вийшов. Євгеній Ільченко. Євгеній Ільченко спрямовує м'яча у сітку. Четвертий гол Дружби забиває Євгеній Ільченко. Рахунок 9-4. Єгоров. Єгоров, удар його. Його падіння. І реф показуватиме гірчишника Ільченку. Звертається обличчям до чужих воріт, витримав паузу невеличку, пішов обігрувати, обіграв Єгорова, пробив. І Кіржаєв у нього м'яч влучив. А от Варшак. М'яч зараз у голкіпера, і він продовжив на Задорожного, той із правої. Пробиває внизу. Варчак, Варчак. Голкіпер спокійно ногу виставляє. Зараз контрвипад від Інтера. Блок ставить. Ільченко забиває ще один гол Дружби. 9-5. Якщо ще два голи поспіль відіграє команда Дружба, то можна буде проводити ще одну паралель з минулим матчем цих команд. Так. 19 хвилина по перерві. Інтер відзахищався. У свою чергу, якщо Інтер 10, то ніякої паралелі не буде. Не буде ніякої паралелі. Проведений, бо Назар Целюрик робить рахунок 10-5. Павлій. Павлій.
Це Люрик. Ще гол від Інтера. Це гол від Інтера. І все ж, як бачимо, у другому матчі поспіль проти Дружби команда Олександра Кравчученка забиває мінімум 11 голів. Ну і тим самим могили у межах однієї гри. Підопічні Олександра Андрієва можуть оновити рекорд навіть. Ну, зараз Бондарчук, ні, цього він не зробить, бо Сушко у підкаті. Аврелюк. М'яч у грі, ну тут Бондарчук. Гол, певно, буде зараховано. Так, буде зараховано цей гол. І фінальний свисток. 12-5. Інтер обігрує Дружбу.